Вітаю, пасічники. Сьогодні у нас дванадцяте, чотирнадцяте вже березня. Будемо обробляти від кліща. В прошлому році, двадцять третьому, дуже багато кліща було. Обично я обробляю два рази димпушкою. Це весною раз після очисного обльоту і осінню один раз бі- після очисного обльоту. Так як пише інструкція по препаратам. Любий препарат, який приміняється, ну не любий, там майже е, <clears throat> по обробці від кліща, пише, що треба обробляти кліща е, весною після очисного обльоту та осінню з дотриманням температурних режимів. Е, <clears throat> Осінню обробляв я біпіном два рази, бо було, було багато кліща. Потім ще купив Маврик фірми Бівел, обробив. Ну, після Маврика, я вам скажу, ну, перед цим я обробив два рази біпіном по, в одній сім'ї шістдесят-сімдесят кліщів, потім в два рази метра, менше було десь двадцять-тридцять кліщів. І після обробки Маврика в одній тільки сім'ї показала там десь десяток кліщів. Ну і залишився в мене цей препарат. Його можна використати, так як срок годності у нього до дванадцятого місяця двадцять четвертого року. Ну, зараз розведемо і будемо обробляти бджіл від кліща. Розводиться він дуже просто для димпушки. три мілілітри препарату на сто мілілітрів води. Ну, можна препарату чуть-чуть більше додати. Не три я беру, а чотири візьму. Так як і е, чуть-чуть дозу збільшую по біпіну. Не так, як пише інструкція, чуть-чуть збільшуємо дозу, щоб отримати кращий результат. Не набагато, але треба збільшувати. Так що Дніпропетровська область у нас плюс шість зараз. Э, обещают нас опять похолодание. Сніга, дощі. Так що будемо обробляти від кліща. Все, до нових зустрічей. Бувайте здорові, мирного неба та перемоги для України.